Відчуваєте, що вам не дає щось рухатися вперед, це, щоб ви розуміли, образи на батька, які тягнуться вже багато років. Його може навіть вже не бути в живих, а ми ще носимо ці образи на нього. І ви знаєте, що саме цікаво? Що ми ображаємося в першу чергу на себе, тому що коли я там щось з батьком, якісь були ситуації, то ми не могли себе захистити. Коли ми вже підросли, то ми починаємо приміряти роль батька на свого чоловіка. І ми чекаємо від чоловіка, щоб він нам сказав: ти моя маленька дівчинка, я тебе дуже люблю. І не тому, що ти хороша, а тому, що ти є і цього достатньо. І ми чекаємо це від чоловіка, щоб це почути, але він не може нам цього дати, тому що він нам не батько. Ми на нього злимося, ображаємося, бо тому що він, точніше, не отримуємо те, чого хочемо від нього. А от коли ми пропрацьовуємо образи на батька, то у нас відкриваються дороги, з'являються нові знайомства, також нам відкриваються всі двері в гармонійне і щасливе життя. Ми стаємо підтримкою, опорою для себе, також беремо відповідальність за своє життя. І тільки ми вирішуємо, що буде в нашому житті, а що не буде. Ми стаємо для себе найближчою людиною, ми знаємо, чого ми хочемо, і ми розуміємо себе і не підемо вже проти себе, щоб бути для когось зручно, не давати себе контролювати і не прогинатися під когось, щоб бути добренькою. Якщо у вас йде життя шкереберть і вам уже це набридло, то записуйтеся до мене на розстановочну сесію, де ми розберемо вашу ситуацію. Беру тільки на 5 чоловік. Ціна адекватна, так як я починаючий практик. Ставте плюсик в коментарях, і я в особисті повідомлення напишу, як підготуватися до розстановочної сесії.